І у нас нове надходження в AUTOFocus, а продаж Volvo S дев'яносто дві тисячі дев'ятий рік на трьохлітровому двигуні. Подвійний вихлоп, подивіться, в дуже гарному стані. У нас тут білий, світлий, точніше, шкіряний салон. Ось. У нас тут повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал. Тут у нас е, регулювання світла. Е, також у нас мультикермо, круїз-контроль. Е, ось штатна мультимедіа з висувним дисплеєм, деревина вставки, коробка перемикання у нас Tiptronic. Також у нас клімат-контроль тут присутній, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, як водія, так і пасажира. Так що звертайтеся до нас на Гната Хоткевича двадцять два Б і забирайте цю ластівочку. Чекаємо на вас.